Новий тротуар мешканці мікрорайону Капсуль чекали давно. Про необхідність його прокладання говорили депутати Шосткинської міської ради не однієї каденції. Народна обраниця Катерина Фомичова, яка проживає на Капсулі, говорить, що для містян цей тротуар був не просто забаганкою для благоустрою, а безпечним маршрутом, яким велосипедисти та пішоходи могли дістатись до міста та навпаки. І ось цьогоріч питання зрушило з мертвої точки.
Коли петиція, коли ми Шостка Авто, моя от організація громадська, ми вирішили вже вкотре підняти це питання, вона набрала 250 голосів цих, набрала буквально за добу, і все вдалося, влада нас почула.
У квітні тут стартували роботи. Було прокладено близько 500 метрів нової бруківки. Спиляні старі тополі, висаджено 51 липку. Нині ж роботи призупинено.
На даному етапі нами виконано той договір згідно закупівлі, котра проводилась в повному обсязі. Ну, поки що влада розглядає у перспективі далі продлити цей тротуар, але наразі самі бачите, яка складна ситуація в країні, тому щось обіцяти людям, це, мабуть, будемо чекати і сподіватися на краще.
Втім, поки роботи призупинили, новенький тротуар вже почали розкрадати, зазначила Катерина Фомичова.
Мені здається, що тут вже щось не вистачає. Тобто там 3-4 плиточки вже кудись там сумочку якусь хтось поклав, да, і відвіз.
Бачить депутатка і вихід з цієї ситуації.
Хотілося б, щоб цю доріжку, якщо не доробляти, так, не можна доробляти зараз, її зафіксували, зацементували, щоб, так сказати, унеможливлювати крадіжки.
Підрядники ж у свою чергу обіцяють виконати дану роботу.
То ми, мабуть, там, де він закінчився, підіб'ємо бетоном, то, що воно, як є, і якось, скажімо, це зупинимо.
У поліції ж зазначили, що заяви про скоєння правопорушення з приводу розкрадання бруківки до поліції не надходило. Схожа ситуація також і по вулиці Каденюка, колишня Гагаріна. Крім того, що бруківку звідти відверто розбирають, її ще цинічно кидають в озеро, що розташоване у даній місцевості. Цій ситуації обурюються місцеві мешканці.
Плохо, конечно. И так, так сказать, плохо с этой обстановкой. И деньги же надо брать на восстановление. А люди, не понимая этого, и творят, что попало.
Це вже рік назад. Розобрана, але не бачили, не чули нічого. Може, вночі.
Депутат Шосткинської міської ради Катерина Фомичова звернулась до містян бути свідомими, соціально відповідальними та цінувати чужу працю.
Дорогенькі, давайте цінувати те, що робиться для вас. Те, що ми так давно цього чекали, ми так довго це просили. І нарешті, нарешті це сталося. Давайте цінувати. Це ж і для вас також.